Ну, черговий випуск УТК будні. І сьогодні півфінал. Перший півфінальний матч Кубка Черкаської області. Явно буде заруба в Тальному. Хай і двохсерійна, але сьогодні не передбачаю простого матчу. Їдемо, і ви побачите. А ще у нас сьогодні іменинник Ярослав Максимович Середа. Постараємося, щоб команда його привітала перемогою.
Всього 2,5 тижні до цього, 27 травня, ці ж команди зіграли тут же в рамках чемпіонату Черкаської області. Тоді дуже важку перемогу, але здобули тепличники в драматичному матчі, в важкій боротьбі. Ну, а тепер команди зустрічалися, як я вже сказав, в рамках Кубка Черкаської області, Кубка Героїв ЗСУ на стадії півфіналу. От на цій стадії команди зустрічаються двічі. Ось перший поєдинок у Тальному. Тут я акцент перед грою зробив на тому, як розминаються голкіпери. Володимир Володимирович Щербина, Євгеній Холіч. Очікується, що в стартовому складі вийде Євгеній Холіч. В попередньому матчі Володимир Володимирович Щербина був у рамці, як кажуть, тепличників. Чому акцент на них? Тому що у грі зазвичай я стараюся впіймати, як наші футболісти заб'ють гол. Ну і дещо обділяю увагою наших, поважних і шанованих мною голкіперів. Так от надолужую. Так вони готуються до гри. Ну а це вони вже останні налаштування. Ну і ось справа вже йде до самого матчу. Повторюся, очікую, як і в чемпіонаті, дуже важкий і цікавий поєдинок. Зарубу. Ось Віктор Ярошов. Я здивувався, не він був у стартовому складі, але справа в тому, що в попередньому поєдинку тальнівчан він отримав ушкодження, тому не він сьогодні був у рамці тальнівчан.
На нашому стадіоні проходить благодійний матч у рамках півфіналу Кубку Героїв ЗСУ. Матч, ще раз повторюсь, є благодійним. Ми збираємо сьогодні кошти для людей, які постраждали від підриву Каховської ГЕС.
України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші борці, запануєм і ми, браття, душу й тіло ми.
Хто загинув внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України. Іменинника це спортивний директор футбольного клубу УТК Ярослав Максимович. Від лиця усього футбольного клубу «Тальне» та вболівальників ми вітаємо вас з днем народження, бажаємо багато років радості, щастя під мирним небом. З днем народження!
Ну і ось традиційний початок поєдинку, гімн України, хвилина мовчання про загиблих, оголошення.
Сьогоднішній матч обслуговує бригада арбітрів.
Бачите, було оголошення приємне і для нас, тому що Ярослав Максимович, я повторюсь, був день народження. І ось поєдинок розпочався. Дивіться, як він розпочався буквально на першій хвилині, навіть там було хвилин десь секунд 40 від початку. Ян Лісовий зі штрафного так класно пробив і відкрив рахунок. Рахунок став 0-1, тобто на користь УТК. І взагалі тепличники впевнено розпочали поєдинок, їм не звикати для цього. Але тальнівчани витримали удар, і вже на 12-й хвилині їм вдалося відігратися до радості місцевих уболівальників, які активно підтримували свою команду. Далі поєдинок ішов, скажімо так, з перемінним успіхом. Зазвичай тепличники володіють територіальною перевагою, ну, вже останніми роками ми до цього звикли. Тут я б не сказав, що в першому таймі от так можна було віддати відверто перевагу нашій команді. Тальнівчани не просто організовано оборонялися, а і десь з середини тайму можна сказати, що вони не зовсім перехопили ініціативу, але вирівняли гру. І от саме в цей момент, коли тальнівчани вирівняли гру, у тепличників було як мінімум два класних гольових моменти. Ви бачили, як Віталій Заря пробивав на ближній стійці.
Тут якраз, думаю, що ви почули, як мотивує своїх гравців граючий тренер Тального Федір Петлюченко. В даному випадку дав ясно зрозуміти своєму гравцеві, що потрібно грати до останнього. І він, як ветеран команди, граючий тренер, до речі, давав приклад, як грати до останнього. Добре, класно він грав, відверто кажучи. Ну, а тепличники шукали щастя біля чужих воріт, тальнівчани біля наших воріт шукали. В кінці першого тайму вони створили дуже гострий момент. Там три удари завдавали по нашим воротам. Ну і там уже, бачите, ще момент у тепличників, але я розповідаю про момент тальнівчан. І там удар на себе прийняв уже після того, як був відіграний голкіпер Дмитро Думенко. Потім він же, Дмитро, і разом з Святославом Дудником прийняв на себе удар. І таким чином тайм закінчився в нічию 1-1.
Одинакова ситуація. Ти в центр береш м'яч, тебе є Потапов, є Алієв, всередині папа. Ти побіг опять положив.
Так я в центрі поля його забрав, там не, ну.
Да. У тебе було два предложення, віддай. Іди туди, іди туди. І точно такий самий робить момент. Він підбирає і це так непонятно, коли
Ну і ось розпочався другий тайм. В тому ж ключі, що і в першому гра відбувалася, боротьба на кожному клаптику метра, дуже багато боротьби. Класична фраза: жоден гравець не прибирав ніг, не жалів ні себе, ні суперника. Вистачало роботи арбітру, не нудьгували вболівальники, яких було там з пару сотень, тобто Тальному підтримує свою команду. І грати було на такому емоційному фоні з одного боку цікаво, з другої сторони нелегко. Ну, це гостьова гра. Бачите, арбітр демонструє попередження, жовту картку, їх у другому таймі було набагато більше, ніж у першому. Ну, я ж кажу, це справжня кубкова гра. Тепличники продовжували, попри те, що вони грали на виїзді, попри підтримку тальнівчан, шукати. Тепличники шукали щастя, повторюся, біля чужих воріт, подачі зліва, справа. Алієв шукав свого щастя попереду, Євгеній Їжаченко. Ну, не буду всіх перераховувати, це традиційно такий момент. Ось дивіться епізод: Сергій Новіков, який з'явився на полі, вправно притримує м'яча, відігрує зону на Сухраба Алієва, то робить передачу, і Роман Потапов класно в боротьбі з льоту виводить тепличників уперед. Рахунок стає 1-2. Ну, знову ж таки, на емоціях Роман дякує тому, хто асистував, всім своїм партнерам, але гра продовжується. Ще грати було добрих пів тайму, а тальнівчани явно не збиралися здаватися.
До того ж, нагадаю, що це кубкове протистояння, яке на стадії півфіналу традиційно в Черкаській області з двох матчів. Ну, а ось такий епізод ближче до кінця поєдинку стався. Порушення правил, і арбітр чомусь довго вагався давати попередження гравцю Тального, консультувався з одним асистентом арбітра, з другим асистентом арбітра і все-таки передумав виносити попередження, а воно могло б і мало б стати другим для гравця і було б вилученням. Ну, ось бачите, кінцеве таке рішення, побіг ще консультуватися до другого асистента, але все-таки вирішив не карати гравця. Ну, роботи, ще раз кажу, у арбітра в цьому матчі вистачало, боротьби багато, якісь рішення він приймав, можливо, правильні, якісь, можливо, спірні, не знаю. Але суть в тому, що в цьому моменті все-таки це не сильно гарно воно, можливо, виглядало. Хоча, ще раз, не виправдовую арбітра, поєдинок був важкий. Незадоволені були і вболівальники Тального, і ті, хто вболівав за УТК. Ну, в футболі таке буває. А поєдинок тим часом продовжився. Тальнівчани зробили багато замін. Вони використали максимально дозволену кількість замін, а тепличники небагато. Ну, але, зокрема, ось вийшов Нікіта Пуш і Федір Каплюченко, ось так, відверто порушуючи правила, вимушений був зупиняти небезпечну атаку, отримуючи попередження. Ну, а тут уже от попередження призвело до вилучення. Це друга карточка була жовта у Федіра Каплюченка. І досвідчений гравець, граючий тренер, нагадаю, вимушено залишив передчасно поле. Тальнівчани залишилися в меншості, тим паче це досвідчений гравець, який цементував оборону, але вони мали собі рацію. А тут важливий момент для тепличників. На поле вийшов Артем Король. Майже рік він не грав через травму, яку отримав ще в попередньому Кубку Героїв ЗСУ. Дуже важка травма на рівному місці. Ну, від цього Артему не легше. І ось через рік він повернувся на поле. Останні хвилини матчу. Мінімальна перевага тепличників, всі переживають. І хочу сказати, що тепличникам вдалося все-таки перемогти в цьому поєдинку з рахунком 2-1. Але 28 червня це ще не гарантує їм виходу у фінал, тому що, повторюся, перевага мінімальна.
Красава.
Гляка яка. Кращого і не придумаєш.
Напевно, всім казка в кожного своя. Мені Лондон, тобі Париж, я вже старий блазень.
Що, коридор?
Ви голі.
Перше, всім дякую за гру, молодці, самовіддача і настрой дали сьогодні результат. Вона була така, що важкувато було грати в футбол, але то, що ви мали зробити, ви зробили, молодці, всі з перемогою. Ця перемога, якби, я вважаю, що дуже нормальний подарунок для нашого спортивного директора клубу, який, повірте, переживає, напевно, як всі ми вместе взяті і за результат, і за нашу гру, і за комплектацію, і за все остальне.
Дякую.
Максимович, вам здоров'я і так, побажання від хлопців, щоб ви ще чаще ходили до шефа, щоб якісь там, може, бонуси пробивали. Да.
Дякую.
Я не знаю, тут Володимирович б'є рекорди кожним виходом на поле. В принципі, ми можемо вас заявити. На халк. І вже плюс 10, там вже тяжковато йому буде 57. 57?
9. 59.
А, 59.
Уже ветеранчик.
Так що давайте. Вам все найкраще.
На табло подарунок гарний, президент теж вже знає, дякує, знає, що нелегко було. Так що спасибі, хлопці, за перемогу.
Але це тільки перший тайм, ребята.